Всім здрасті! Зранку проснувся, думаю, зайду но я в інтернет на пару минут, подивлюсь, що там да як. О, пожалуйста, 12 часов дня. Гарний день. А я, значить, із багатої сім'ї. Ну, я думаю, ви поняли, про що я. У мене є кури, а значить, є яйця. Я чув, що ціни на яйця підросли, але ще не бачив по чому. Напишіть, скільки у вас яйця коштують. Так, всім добрий ранок чи день, не знаю, як ви там думаєте. На силу вилізли на город, рвемо квасольку. Да? Дивіться, зібрали отакий урожай квасолі. Я думаю, ніякого року ще не було такого великого урожаю. Мені кажеться, зібрали менше, чим посадили. Всім добрий ранок. Ось о, дивіться, жару блінчики. А міг би, мала, тебе жарити, але ти не хочеш, бо пішла ка ти нахуй. Дивіться, є такий пес, він любить, щоб його гладили. Але якщо його ніхто не гладить, та що ти робиш? Фу, не при людях. Та не на людях, на! Перестань. То він сам себе чухає. Тако, знаєте, гарна погода. Вийшов прогулятися. Сьогодні нічого не робив, ну тільки блінчики пожарив. А батя зразу каже: все, пішли дрова різати. Я кажу, я хворим. <laughs> Хворим не можна дрова різати. Тепер дивіться, вдів, знайшов кросовочки саме під колір кролика. Але вони не з кролика, так що не пишіть такого. Дивіться, тут є ще такий один песик, рабчик зветься, але б я його назвав би Єржан. Вставай, Єржан! Що ти такий, застіснявся чи що? Єржан, вставай, вилазь. Ну йоб же ж твою мать, а я приїхав з города і думаю, а де ж це мій виноград дівся? Ех, блін, повернусь додому, а там городи, дощі, городи, а ще треба прибрати кукурузу, бураки, кабаки. Ну й он нахуй то все село. А зараз ви можете бачити дуже цікаві, надзвичайні цікаві знімки, як домашній сільський пес їсть кашку або просто вечеряє.
А як ви думаєте, можна кроля новою поштою переслати? Чи ні? Чи не можна? Отаке гарне небо сьогодні. Дивіться. Захід сонця. Бо я прийшов за коровою. Хоч десь прогулятися раз в день. Це ото є дуже, хто ще не бачив. Файна така корова моя. Ну дуже гарна. Дивіться, це вже так туман сідає на ніч, на ранок. Дуже гарненько.